Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні розпочинається мій челендж вісімдесят дрібничок для щастя. І розпочати мені випав жереб саме із ароматом, який асоціюється в мене з дитинством. І цей аромат – це Nobile тисяча дев'ятсот сорок два Танець бабок. Це неймовірно красива симфонія аромату пирога, який пекла мама в дитинстві. Це симфонія красивого червоного яблучка із красивою солодинкою, яку дає какао, кориця, чуточку бергамота і, звісно, неймовірна ваніль, сандал та кедр. Це аромат, що переносить у дитинство. Це аромат маминого пирога з яблуками, який роздається вранці в неділю, коли ти ще спиш. Це аромат яблука в карамелі, яке ти їсиш на ярмарку разом зі своїм татом. Це аромат, що пробуджує ті відчуття, які нам дарували в дитинстві наші батьки. Це аромат затишку, аромат ніжності і, звісно, аромат батьківської любові.